В нашому місті. Ще раз пройдемось.
Ну, по-перше, цілий ряд вулиць нашого міста вже названий героями, іменами героїв Радянського Союзу, іменами людей, які захищали та звільняли наше місто.
Вже є.
І е, ті вулиці, які ми перейменували, ми їх залишаємо, звісно.
І ми їх залишаємо. Ми залишаємо їх.
А ті вулиці, які ми перейменували е, уже в зв'язку з виконанням закону, це е, вулиця Ватутіна, названа вулицею генерала Костенка, це заступник головнокомандуючого Південно-Західним фронтом, який загинув на Ізюмщині в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Далі ми перейменували вулицю Руднєва, вулицю Григорія Ярового, героя Радянського Союзу. Ми перейменували вулицю Чапаєва як провулок і далі вулицю Анатолія Недбайла, двічі Героя Радянського Союзу, ізюмчанина.
Они, кстати, не назвали.
Так, і це провулки, які мали відповідну назву, також перейменовані в ці прізвища цих героїв.